Всім привіт! Це мій новий відеоролик на моєму каналі. Будемо сьогодні заробляти ось такі долари за допомогою теханалізу. Сьогодні будемо торгувати по теханалізу, я вам покажу, як я торгую, як ви зможете повторити і на цьому також заробити. Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і давайте почнемо.
Я перейшов на запис екрану і будемо сьогодні торгувати по теханалізу. Я вам покажу, як я торгую по теханалізу. Дивіться, після того, як ви зареєструвались на платформі Бінаріум, це для новачків кажу, у вас графік буде виглядати ось так. Щоб він так не виглядав, переключіться зразу на японські свічки, тому що там більше інформації, легше робити аналіз. А ще краще переключіться ось тут на вкладочку TradingView, тут набагато більше інструментів для аналізу. Давайте я включу собі тридцятисекундний таймфрейм. Так, чомусь хвилинний таймфрейм, а ні, доступний, доступний. Давайте хвилинний таймфрейм. Завжди я роблю аналіз на хвилинному таймфреймі і відкриваю угоду на три хвилини. Також я торгую на японських свічках і деколи використовую індикатори. Дивіться, нам тепер потрібно знайти якусь валютну пару або індекс для аналізу. Я вам покажу свою торгівлю, яка торгую. Я торгую від об'ємів, від накопичення, від дзеркальних рівнів, від колін, від цього всього я відкриваю угоди, які в принципі досить себе гарно відпрацьовують. Давайте відкриємо якийсь індекс. Думаю, почати це відео з індексів. Мені подобається торгувати на індексах, тому що там набагато менша волатильність, чим на валютних парах. Ось, а особливо цього тижня прям дуже велика волатильність. Я стараюсь торгувати більше на індексах. На валютних парах прям дуже велика волатильність, дуже часто закриває угоди прям на соплях. Так, що ми бачимо тут? В принципі, бачимо зеркальний рівень на Азії. Давайте намалюємо цей зеркальний рівень. В принципі, якщо буде підхід до цього рівня, якщо ціна його доторкнеться, можна буде взяти на розворот і взяти на пониження на три хвилини. В принципі, у нас ось тут також є просто рівень, до якого ціна подала і зупинилась, пішла на пониження. А ось тут уже є зеркальний рівень. І бачимо також ось тут у нас під рівнем є накопичення, тобто ціна якийсь проміжуток часу стояла ось під цим рівнем, і в принципі цей рівень досить непоганий, якщо відкривати угоду саме на пониження від цього рівня. Ну поки що бачимо, що ціна ніяк не підійде. Тому давайте відкриємо хвилинний таймфрейм, подивимося, що у нас тут. Що на хвилинному таймфреймі особо нічого цікавого я не бачу. Бачу рівень супротиву, але в принципі ціна цей рівень супротиву може пробити. Не бачу вище цього рівня супротиву якесь гарне накопичення, щоб ціна проторгувалась, наприклад, вище цього рівня і стояла якийсь проміжуток часу. Такого у нас немає, тому джі ес ем ай, на жаль, теж нам не підходить. Давайте подивимося, що ще цікаве є. Та валютна пара, точніше індекс як латам. Гарна дохідність дев'яносто процентів. В принципі, у нас тут є зеркальний рівень. Не дуже, не дуже гарний зеркальний рівень, тому що, а хоча, в принципі, може ціна трішки нижче піти, є проторговочка. В ідеалі, звичайно, ось тут взяти угоду на підвищення, ось від цієї от проторговочки маленької на три хвилини, в принципі, є сенс. Я візьму, напевно, угоду навіть в цій точці, але візьму всього на сто доларів, тому що в ідеалі взяти угоду, звичайно, ось ці точки. Так, давайте я вам це все намалюю, щоб вам було більш понятно. В ідеалі угоду відкривати всі точки. У мене точка виходить чуть вище, тому я відкрию не на триста доларів, як я зазвичай відкриваю, а відкрию всього на сто доларів. Ось на сто доларів мені цього хватить. Інколи я відкриваю і на п'ятсот, і на вісімсот доларів угоди. По-різному залежить від ситуації, наскільки я впевнений в ситуації. Так, що у нас тут? Бачимо, окрім цього рівня, ось е, рівня підтримки, так, бачимо, у нас тут ще є коліно. Ось теж е, Навпроти цього рівня є коліно, яке теж, в принципі, буде відпрацьовувати як підтримка. Тобто ціна підійде і піде на розворот, піде далі вгору. В принципі, думаю, тут відпрацювання буде. Так, давайте ще подивимося, що є цікаве. пі ем ікс. Давайте, є такий індекс, хвилинний таймфрейм. Так, що у нас тут цікаво? Тут особо цікавого нічого не бачу. Бачу, є гарний зеркальний рівень. Ось, давайте я вам намалюю його, який ціна, в принципі, довгий час не могла пробити. Ось вона накопичувалась під ним, розверталась, після чого вже пробила, пішла вгору і знову пробила його вниз. Ось тому тут, в принципі, досить небезпечно відкривати угоду. Ціна знову може його пробити або вгору, або вниз, і краще таку угоду пропустити. Хоча там навіть коліно є, в принципі, можна було б взяти на підвищення, спробувати хоча б взяти. Давайте теж попробуємо сорок перша хвилина. Завдяки ось цьому коліну, в принципі, я цю угоду і відкрию. Дивіться, ось тут у нас є гарне коліно. Коліно в цьому варіанті відпрацює себе як рівень підтримки також. Тому очікую все-таки ріст, а не падіння. Так, давайте перейдемо на валютну пару Азія. Що у нас тут? Давайте хвилинний таймфрейм. Так, що по Азії? Ну, блін, нічого особо цікавого немає по Азії. Особо прям нічого такого цікавого немає. Ще є пі ем ікс. Хвилинний таймфрейм можемо подивитись. А, таке на пі ем ікс угоду відкрив. Вже і забув, що тут угоду відкрив. Від коліна відкривав. Ну і плюс тут у нас підтримка така невеличка є. Так, давайте я вам це все намалюю заново. Блін, я малював, воно чомусь зникло. Хизи чому. Ну, ціна, бачите, поки що на місці стоїть. Кстати, латам плюсова угода. Давайте перейдемо на латам, подивимося, що по латаму. Е, блін, ну латам, в принципі, дав дві свічки вгору і на цьому ми забрали плюсик. Звичайно, е, краще було угоду відкрити ось тут нижче, тому що тут більш довша ціна стояла і накопичувалась. Е, тим більше тут ще у нас є коліно, від якого можна брати угоду. Ну, тим не менш, все рівно угода плюсова і маємо плюсик. Тут також ми відкрили від коліна пі ем ікс на підвищення. Завдяки коліну, в принципі, я і відкрив цю угоду. Так, до сорок першої хвилини, вроді, чи до сорокової я відкрив. Зараз подивимося, як угода закриється. Ну, думаю, тут буде плюсик, якщо не буде якоїсь волатильності і ціна однією свічкою не, не піде вниз і не закриє угоду мінус. Ну, по Азії особо нічого такого цікавого не бачу, ну зовсім нічого цікавого немає. Тут ціна дуже хаотично ходить і тут дуже важко зробити якийсь аналіз, зрозуміти, куди далі ціна може. А, так, давайте подивимось. Так, Азія, Латам. На золоті я не торгую і на BinIDX я також не торгую. Це індекс від Бінаріум. Чому я не торгую? Тому що дуже велика волатильність. Прям дуже. Тут така волатильність, як на валютних парах. Постійно тут велика волатильність і важко робити аналіз. Воно собі ходить куди хоче. Хоча, в принципі, логічно було тут взяти якраз таки від цього коліна. Зараз я вам це намалюю, щоб ви зрозуміли. Від цього коліна логічно було взяти при першому підході на підвищення. Але що ми бачимо? Воно дало реакцію на це коліно і свічка полетіла вгору. Тобто була зелена свічка, ось бачимо, що ціна полетіла вгору, після чого одразу продампили ціну, дві червоні свічки повністю перекрили Імбаланс, і бачимо, що наша угода все рівно би тут закрилась в мінус навіть при такому аналізі на BinIDX. А, так, до речі, P M X себе відпрацював, забрали плюсик. Окей, два плюсики маємо, в принципі, двісті доларів ми вже заробили. Так, давайте ще подивимося щось цікаве. Може, щось є. P M X. Так, ми тут відкривали угоду, там ми відкривали. А, дивіться, до речі, для новачків розкажу, на чому ми тут заробляємо, може, ви не зрозуміли. А, нам потрібно зробити аналіз, куди піде ціна. Ми торгуємо на валютних парах, на індексах, на валютному ринку. І нам потрібно зрозуміти, куди піде ціна. З допомогою технічного аналізу, індикаторів, різних стратегій, ми робимо тут аналіз і прогнозуємо, куди піде ціна. Нам потрібно так зробити, щоб більшість наших угод закривалась в плюс. Не обов'язково, щоб далеко не обов'язково, щоб там всі угоди закривались в плюс. Щоб більша частина, щоб шістдесят п'ять відсотків, сімдесят відсотків угод закривались в плюс, цього вже для заробітку більш ніж достатньо. І ми відкриваємо, наприклад, угоду там на сто доларів, як я відкривав е, ось на латамі, я заробив дев'яносто доларів чистими. Тобто на сто доларів відкрив, сто дев'яносто заробив. На P M X я заробив вісімдесят вісім. Ось. Відкривав на сто, вісімдесят вісім заробив. Давайте подивимось е, загалом, скільки я заробив в гривнях. Так, давайте перейдемо в калькулятор. вісімдесят вісім плюс дев'яносто виходить сто сімдесят вісім доларів. І давайте тепер це помножимо на сорок один, нехай буде. І того виходить, ми заробили сім тисяч двісті дев'яносто вісім доларів за допомогою теханалізу в цьому відеоролику. Торгували від колін і від накопичення. Це сама така крута стратегія, вона мені дуже подобається. Я постійно по ній торгую і ніяких індикаторів підключати для цієї стратегії не обов'язково. Якщо ціна підходить до нижніх рівнів або до верхніх рівнів, наприклад, давайте зробимо, я вам покажу. Е, ось максимуми наші, дивіться, на хвилинному таймфреймі дивимось. Один максимум у нас виходить ось тут. Ось це перший максимум, а це другий мінімум. Ось. Якщо ми торгуємо від них, уже ціна близько до них підходить, то вже тут краще додати індикатор R S I. Якщо на індикаторі R S I в момент, коли ціна буде підходити ось сюди, буде перекупленість вісімдесят відсотків, ми відкриваємо, звичайно, угоду на пониження. Якщо у нас буде перепроданість, коли ціна підійде до рівня підтримки двадцять відсотків, перепроданість буде. Ось, то ми відкриваємо, звичайно, угоду вже на підвищення. Ось. Якщо ви нічого не розумієте в теханалізі, не хочете на цьому заробляти, у мене є віп канал, де я даю сигнали. Це безкоштовний канал, він не продається, ніякий курс, нічого не продаю, все безкоштовно, можете вступити, якщо є бажання. Я видаю сигнали по теханалізу щодня двадцять один нуль нуль по Києву, по теханалізу я видаю угоди. Ось, можете просто повторювати і на цьому заробляти. Також у нас є дуже крутий бот, який дає дуже круті сигнали, досить гарна проходимість в бота в районі вісімдесят п'ять відсотків. Ось, до речі, бот видав сигнал на валютну пару G B P J P Y до п'ятнадцяти сорока семи. В принципі, дві хвилини залишилось. Я не знаю, чи я встигну, ну давайте подивимось. G B P J P Y. Давайте в пошуку напишемо. Якщо вийде, можемо, в принципі, ще відкрити. G B P J P Y. вісімдесят чотири відсотки дохідність. Так, хвилинний таймфрейм є.
У нас на пониження, да. Ну блін, це вже пізно відкривати, друзі, бо ціна, бачимо, влетіла. Бот видав сигнал ось в цій точці, зараз я намалюю. Якщо не помиляюсь, бот видав в цій точці сигнал. Так, давайте ще раз подивимось. Так, в сорок, в сорок чотири бот видав сигнал. Так, давайте подивимося, яка у нас свічка. А, це вже сорок п'ята, вибачаюсь. Бот десь видав сигнал ось тут. Може на середині свічки, може на початку свічки. І бачимо, як ціна продампилась, і тут швидше за все буде дуже шикарний плюсик. Ну, блін, я вже не встиг. Реально крутий бот, він розуміє, коли плюс, коли мінус, малює рівні колін, від яких ви додатково можете відкривати угоду. Тобто ось верхнє коліно, рівень супротиву, ось червоний. Від нього ми відкриваємо на пониження, від синіх відкриваємо на підвищення. Все максимально зрозуміло, якщо вам не вистачає одного сигналу від бота, ви можете ще самостійно відкрити декілька угод. Приєднатись максимально легко. Ви переходите в мій основний канал і десь тут буде посилання на бота. Давайте знайдемо. Є посилання Trade Pulse X Bot. Що ми робимо тепер? Дивіться, перше, що ми робимо, звичайно, нажимаємо кнопочку Старт. Вибираємо брокер один або брокер два, Бінаріум або Pocket Option. Вибираємо Бінаріум, наприклад, нажимаємо кнопочку реєстрація, проходимо реєстрацію, після чого нажимаємо Я зареєструвався. Як ви зареєструвались, кидаєте боту ай ді, тільки одні цифри, ніяких букв. Кидаєте боту ай ді, бот вам пише: зробіть мінімальне поповнення. Робите мінімальне поповнення, любе, хоч на триста гривень. Бот видає вам доступ на канал, де я даю сигнали і де бот дає сигнали. І дивіться, до речі, в боті сто процентів плюс, тому що ціна дуже гарно пішла вниз. Ось ми бачимо ціна відкриття і ціна закриття. І бачимо, що ціна пішла по джі бі пі джі пі вай вниз. І бот працює тільки з понеділка по п'ятницю, коли відкритий ринок. Тобто на о ті сі, на індекси він сигнали не дає. Він видає сигнали тільки на офіційні е, котировки від TradingView. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!